У Житомирі вирішили запровадити традицію святкувати тиждень подружжя. У такий спосіб сподіваються подолати кризу сім'ї в суспільстві. Ідею свята запозичили в інших містах України, а ті – за кордоном, кажуть організатори.
Кожного року з 15 по 22 травня приходить тиждень подружжя. І частина цього тижня є наше свято. В минулому році також приходило це свято. І в Україні 16 міст приймало участь в даному святі.
Розпочався фестиваль парадом щасливих родин. Тисячі житомирян різного віку вийшли цього дня на свято із закликами берегти сім'ю, повчальними транспарантами, кульками та прапорцями. А на майдані Корольова на всіх присутніх чекала концертно-розважальна програма. Ігри, конкурси, вікторини та естафети. Усі охочі брали участь у сімейних змаганнях, оновлювали обіцянку подружньої вірності біля арки подружжя, брали участь в анкетуванні «Справжня сім'я, яка вона» та відпочивали, поки діти стрибали на батутах та малювали.
Дуже мало буває таких можливостей, що ми всією родиною збираємося всі разом. У вихідний день, в гарну погоду, погуляти, відпочити, з друзями зустрітися. То ми задоволені, що сьогодні у нас є така можливість тут всім зібратися.
П'ятирічна Ліза – одна з учасниць фестивалю. Вона вперше виступала на великій сцені, тому зараз для неї головне – не забути слова.
Вплету весняні квіти до вінка і піду я назустріч своїй долі. Така весела, гарна, молода, така вродлива. Люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні.
В рамках фестивалю «Щаслива родина» було визначено переможців свята у різноманітних номінаціях, такі як «Багатодітна сім'я» та «Золоте весілля».